Замість ангела-охоронця до мене прийшов світловолосий красень у зеленому вбранні, який назвався Рафаїлом. Так відбулася моя зустріч-знайомство з Архангелом Рафаїлом. Їх називають поштарями Бога Всевишнього. Вони старанно записують кожне наше прохання, промовлене до вищих сил, і передають його Творцеві. Навіть коли ми вимовляємо наші бажання чи прохання, як ми вважаємо, напряму до Господа, слухають їх саме вони, легіони ангелів. Вони завжди радо поспішають нам на допомогу у відповідь на наші молитви, мантри, медитації, але не втручаються у наше життя, коли ми про це не просимо. Закон свободи волі, отриманої нами від народження і даної нам Творцем, передбачає: не просимо у неба допомоги, значить не потребуємо. Ангели дуже тішаться, коли ми даємо їм роботу, звертаючись за допомогою, і вони щасливі, коли ми починаємо взаємодіяти з небесами на духовному шляху воїна світла, світлячка. Моє знайомство з ангелами розпочиналося із знайомства з власним ангелом-охоронцем. Я робила медитативну практику «Зустріч з ангелом-охоронцем». Практику ви можете знайти на моєму каналі, посилання на неї, а також на медитативну практику «Ви ангел» знайдете в інформації під цим відео. Підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, щоб бачити усі цікаві і корисні відео та медитації, які виходять на моєму каналі. Запрошую вас також у мою телеграм-спільноту «Мій Всесвіт». Посилання на спільноту ви також знайдете в інформації під відео. З першого разу із своїм ангелом-охоронцем мені познайомитись не вдалося. Замість нього до мене прийшов світловолосий красень у зеленому вбранні. Коли запитала його ім'я, відповів – Рафаїл. Так відбулася моя перша зустріч знайомство з Архангелом Рафаїлом. Важливо знати, що коли при знайомстві з ангелом-охоронцем до вас приходить хтось із вищих ангельських чинів, саме він є наставником одного з ваших ангелів-охоронців. Ангелів-охоронців у кожного з нас є не менше двох і може бути значно більше. Наставники ангелів-охоронців з'являються тоді, коли необхідно вказати нам шлях нашої земної місії, направити нас на цьому шляху.
У той час, коли я познайомилася з Архангелом Рафаїлом, який є небесним цілителем нашого фізичного, ментального та емоційного тіл, а його ім'я означає «зцілює Бог», я вже практикувала зцілення енергіями світла і любові Творця. З того часу пройшло кілька років, протягом яких Архангел Рафаїл став моїм добрим другом, разом із Архангелом Михаїлом, Уриїлом, Гавриїлом, Задкіїлом. Кожного дня, починаючи зранку, я нечисленну кількість разів звертаюся з енергетичним захистом до Архангела Михаїла і до кожного з названих мною архангелів, згідно з їхніми небесними обов'язками. Заприятелюйте і ви з Небесним легіоном ангелів та їх наставників, і ваше життя почне змінюватися на краще.